І ми починаємо з другої книги, яка називається «Пінгвін Айнштайном». Але ці книги відлічаються чогось від кольору. Альона Ренджелі так придумала, щоб було різно, щоб от такі сторінки, типа, були покрашені по бокам. Ну і починаємо з, починається все з «Назад до Лондона». Вони повертаються з Единбурзького зоопарку до Лондона. І все почалося, що вони побачили Білла Гантера і вибачились перед ним. Коли вони йому відро наділи на голову і замотали скотчем. Ну, і він їх запросив на гарячий шоколад. І в кінці буде не дуже приємний момент. Я вам відкрию таємницю. І все почалося, що він покинув детективство, а перейшов до кіностудії. Зараз я вам знайду. Ось, кіностудія. Ось. І там вже знімалися Ісак та Айнштайн. І, і стався такий дурний момент. Спеціально вимкнули світло, щоб Венеса, мама Білла Гантера, пограбувала пінгвінів. А, зна... а Імоджен знайшла докази. Окуляри. Ну, у виді таких котячих очей. І все закінчилося тим, що Білгант... Білла Гантера засадили у в'язницю. І, і у Імоджен було день народження. Їй виповнилося одинадцять. Дуже їй було приємно. І в подарунок вона отримала бінокль нічного бачення, декілька книжок і блокнот. На цьому ця книжка теж закінчується. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Goodbye! Скоро буде випускатися відео. Я замовив собі три книжки Майнкрафт та Дикий робот. Тож скоро буде випускатися це відео. О, тож чекайте на ці книжки. Вони скоро будуть, напевно.